Що для вас значить сім'я?
Сім'я це, це ну, саме найголовніше, що є тільки в житті, сім'я це. Це жінка, діти. Саме таке.
Це частинка країни.
О, клас, як красиво! Частинка країни, частинка нашого міста, да? Частинка країни.
И сказано сразу: семья. Семья. Семеро по лавкам.
Велике свято, День сім'ї, для нас і нам моя красота. А ти скажеш нам інтерв'ю таке невеличке, для тебе сім'я це що?
Сім'я для мене це, мабуть, сенс життя. Ну, сім'я для мене це ж сенс життя. Просто без сім'ї не було б ні мене, ні моїх здобутків, ні взагалі нічого не було б без сім'ї.
Родина – це той оберіг, через який ми можемо будувати щасливе майбутнє. Найкраще, що ви можете зробити для своєї держави, для миру, ідіть в свої родини і любіть своїх рідних.
Сім'я – це, це люди, які мене підтримують в тяжку хвилину.
Що для вас є сім'я?
Сім'я – це саме головне в моєму житті. Це мій брат, мама, тато. І в надальшому це буде для мене саме найбільше коштувати і так, і саме головне в моєму житті.
Сім'я – це затишок, любов, взаєморозуміння та ну, самореалізація в сім'ї кожної особистості.
Це сенс життя.
Має бути
Задивилася удаль, мамо, на твоїх устах печаль, у очах твоїх живуть гаї, у голосі співають солов'ї.
взаєморозуміння.
Це турбота для рідних, турбота близьких, якісь переживання один за одного, сімейні якісь проблеми.
Це батьки, це діти, це любов, це взаємоповага, взаєморозуміння та затишок.
Ну, сім'я для мене це те, що без чого не може прожити жодна людина. Це саме головне в житті, яке для кожного потрібна сім'я.